Друзі, всім привіт! Сьогодні а, їду міняти лобове скло на Панамері. Хлопці з е, PaVo Glass мені запропонували замінити моє скло а, на нове, а, тому що в мене воно взагалі капець як посічено. Це вже було, коли я купляв машину. Минулий володар полюбляв по трасі навалювати, тому йому просто капзда. Про- от подивіться, я з таким склом я їздив увесь час. І воно мене так напрягало, що це просто капець. Хлопці з PaVo Glass мені запропонували його замінити на дуже вигідних умовах. А, міняти будемо а, на Б С С, але купую скло в них. У них дуже чудові ціни, вони мені зробили приємну пропозицію. І взагалі в них дуже приємні пропозиції. Вони продають всі а, а, види автоскла на будь-яке авто і навіть встановлюють е, це скло. Самі хлопці з Луцька е, відкрили вже представництво в крупних містах. Е, Можете зайти на їх оцю сторінку та написати, е, якщо вам треба замінити скло. PaVo Glass привезли мені нове гарне скло без жодної коцки, без нічого. Та хлопці з Б С С поставили. І тепер просто кайф. Тому раджу PaVo Glass, можете замовляти в них скло, а також заїжджати на Б С С, ставити та робити сервіс. Ну, тепер просто кайф, я вам скажу. Ніяких коцочок, ніяких бліків, нічого. Просто як на новій машині їдеш. Реально відчуття, як від нової машини. Давно треба було поміняти. Тим паче у хлопців такі гарні ціни.